Дорогі друзі, почну своє відео з поганої новини. У проекті бюджету на 2025 рік уряд передбачив відчутне зниження видатків, якими розпоряджається Міністерство соціальної політики. У цьому році міністерство має у своєму розпорядженні трохи більше, ніж 470 мільярдів гривень, а на 2025 рік заплановано на 50 мільярдів менше. А тепер добра новина. Вперше за багато років пенсійний фонд перестав бути дефіцитним. Раніше його власних надходжень у вигляді ЄСВ не вистачало для пенсійних виплат. Проте під час Великої війни ця ситуація змінилася. Завдяки тому, що держава сплачує ЄСВ за сотні тисяч військовослужбовців, баланс пенсійного фонду вирівнявся і став бездефіцитним. А тепер погана новина. Донині спецпенсії для колишніх суддів, прокурорів та військових фінансувалися з державного бюджету. А в Україні спецпенсіонерів набагато більше, ніж у будь-якій розвиненій країні – 21%. Наприклад, у Польщі 6%, і цей показник найвищий серед 38 країн-членів Організації економічного співробітництва та розвитку. Видатки на спецпенсіонерів в Україні вимірюються сотнями мільярдів гривень. У 2025 році уряд планує перекласти частину виплат спецпенсіонерам з державного бюджету на пенсійний фонд. Стаття 39 законопроекту про держбюджет передбачає, що пенсійний фонд фінансуватиме видатки на виплату пенсій частині колишніх військових та працівників силових органів, які вийшли на пенсію після 1 жовтня 2011 року. Наразі пенсійний фонд лише співфінансує пенсії цим категоріям осіб. Його коштом виплачується один прожитковий мінімум, встановлений для осіб, які втратили працездатність. Це 2361 гривня.
Ряд економістів вважають недобрим знаком перекладання зобов'язань за обіцянки колишніх урядів з держбюджету на систему пенсійного страхування. Війна закінчиться, і пенсійний фонд знову може стати дефіцитним, а зобов'язання пенсійного фонду перед спецпенсіонерами, як це часто в нас буває, залишаться. Та Бог з ними, спецпенсіонерами. Ще однією поганою новиною є те, що уряд планує забрати гроші у пенсіонерів-переселенців, не у всіх, а тих, хто отримав свій статус внутрішньо переміщених осіб до 24 лютого 2022 року. Відповідно до постанови уряду про здійснення соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам, остання редакція від 29 грудня 2023 року, пенсійні рахунки внутрішньо переміщеним особам відкривалися лише в Ощадбанку. Тож в інших банках невикористаних залишків коштів ВПО немає. А стаття 41 проекту бюджету зобов'язує Ощадбанк переказати залишки коштів з пенсійних рахунків внутрішньо переміщених осіб назад до пенсійного фонду. Це стосується тих рахунків пенсіонерів-переселенців, за якими не було руху коштів. Тобто не знімалася готівка, не проводилися безготівкові чи розрахункові перекази протягом останніх 12 місяців, тобто упродовж усього 2024 року. Тому звертаюся до переселенців, які отримали свій статус до 24 лютого 2022 року. Не гайнуйте час і займіться своїми коштами на рахунку в Ощадбанку. Бодай один безготівковий переказ або зняття навіть невеликої суми до 31 грудня 2024 року убезпечить вас від цього свавілля уряду. Крім того, уряд пропонує забрати гроші з рахунків пенсіонерів-переселенців, які не пройшли фізичну ідентифікацію протягом 6 місяців з моменту, коли така ідентифікація мала відбутися. Правда, є обмеження. Вилучення коштів з рахунків не відбуватиметься, якщо на ці рахунки накладений арешт або інше обмеження.
А тепер вгадайте, про яку суму йдеться. Орієнтовна сума коштів, які можуть вилучити з рахунків пенсіонерів-переселенців, становить 11 мільярдів 300 мільйонів гривень. Я опираюся на дані Міністерства фінансів, які є у відкритому доступі. У всьому поганому потрібно шукати щось і хороше. Якщо після вилучення коштів з пенсійних рахунків переселенець вирішить звернутися до пенсійного фонду чи Ощадбанку, то держава відновить виплату пенсії такій особі. Багато внутрішньо переміщених осіб, особливо на окупованих територіях, мали і мають проблеми з Ощадбанком. Це дуже незручний банк. Якщо кошти будуть повернуті пенсійному фонду, то, звернувшись до пенсійного фонду за поверненням коштів, переселенець першої хвилі може вказати інший банк для повернення коштів і більше не мати справи зі злощасним Ощадбанком. Це було б дуже добре, але це лише моє припущення, вірніше побажання. Порядок відновлення виплат ВПО ще має затвердити Кабінет міністрів. В такому разі він мав би внести зміни у свою постанову про здійснення соціальних виплат внутрішньо переміщеним особам і дозволити їм відкривати рахунки і в інших банках, крім Ощадбанку. Бо цією постановою передбачено відкривати рахунки ВПО першої хвилі лише в Ощадбанку. Депутати вже готуються до запеклих політичних боїв навколо бюджету 2025. Можливо, вдасться переглянути рішення про зменшення пенсійних видатків. Може, депутати захистять переселенців, які отримали свій статус до 24 лютого 2022 року, і врятують рахунки пенсіонерів-переселенців від конфіскації. Ми це скоро побачимо. За регламентом народні депутати не пізніше 1 жовтня будуть подавати свої правки до урядового проекту. 1 жовтня Рахункова палата має провести експертизу і подати свої висновки Верховній Раді. Бюджетний комітет не пізніше 15 жовтня цього року має розглянути всі правки, висновки Рахункової палати і підготувати документ до розгляду. Далі, не пізніше 20 жовтня, Рада має розглянути держбюджет у першому читанні. У 14-денний строк, але не пізніше 3 листопада, уряд подає до Верховної Ради проект бюджету, підготовлений до другого читання. А вже фінальне голосування у другому читанні має відбутися не пізніше 20 листопада. Ви, мої глядачі, теж проявляйте активність, пишіть коментарі, дописи, тисніть на своїх народних депутатів на округах, формуйте потрібну громадську думку навколо цих болючих питань. Пенсіонери мають активно захищати свої права. Ось такі добрі і не дуже добрі новини для українських пенсіонерів. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете мати свіжу і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!